Сьогодні депутати Миколаївської міської ради під час сесії ухвалили програму розвитку електрозарядної інфраструктури на найближчі чотири роки. Як її планують втілювати у життя, а також скільки це коштуватиме міському бюджету, дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
У четвер, двадцять сьомого червня, відбулась тридцять четверта чергова сесія Миколаївської міської ради. Вона пройшла в онлайн-форматі. На початку засідання зареєструвалося тридцять депутатів. У порядку денному було шістдесят два земельних питання, дев'ять бюджетних і вісім поточних. В процесі додалося ще вісімнадцять земельних та десять різних, які внесли з голосу.
Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєдналась до участі. Таким чином Рада може працювати та приймати рішення. тридцять четверту чергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Центральним рішенням сесії стало затвердження програми розвитку електрозарядної інфраструктури до дві тисячі двадцять восьмого року. У департаменті житлово-комунального господарства пояснили, що її мають ухвалити на виконання вимог закону про удосконалення електрозарядної інфраструктури.
Прийнято його було в дві тисячі двадцять третьому році, на початку року, і визначено, що органи місцевого самоврядування повинні прийняти відповідні програми на місцевому рівні, якими запровадять всю процедуру впровадження електрозарядної інфраструктури, того, щоб покращити цей процес, покращити можливість і доступність для людей в цьому напрямку роботи.
Наразі вже підписано меморандум з Миколаївською електропостачальною компанією, додав Ігор Набатов. Згідно документа, міська влада бере на себе зобов'язання забезпечувати юридичні та інші механізми, аби електрозарядна інфраструктура розвивалася у місті.
На сьогоднішній день вже кілька електрозарядних станцій починають монтуватися, але поки що на об'єктах приватної форми власності. Для того, щоб реалізувати цей процес на об'єктах муніципальної форми власності, є необхідність у прийнятті даної програми.
Програма передбачає заходи, які фінансуватимуться з місцевого бюджету. Загалом на її втілення потрібно шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. У підсумку програму підтримали двадцять вісім депутатів і рішення ухвалили. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».